Серія вибухів у Т Ц К викликала, ну, серйозний резонанс і занепокоєння навіть в українському суспільстві.
Колись ще Петлюра казав таку цитату, що нам не страшні московські воші, нам страшні свої українські гниди.
Проблема в тому, що люди не те, що втратили фокус уваги, вони забули якоюсь мірою, що в нас іде повномасштабна війна. І надаючи перевагу росіянам в такий критичний момент, ви повинні розуміти про наслідки, що росіяни будуть тут тоді, і що ви будете робити?
Будуть, будуть.
Що ви будете робити, коли Росія прийде до вас додому?
І вся у... Коли вам приходить будь-яке повідомлення в будь-які месенджери або в соціальні мережі з проханням там хочеш заробити двісті мільйонів за п'ять хвилин, для цього потрібен просто телефон. Це е, повідомлення, які несуть вже потенційну загрозу або для вашого життя, або для життя інших.
У Москві в елітному Ж К Алые Паруса підірвали кримінального авторитета з Горлівки.
Але паруса міняємо на чорні паруса.
Вітаю! Це «ДезінFAKEція» – програма, де ми розвінчуємо фейки, міфи та стереотипи. Мене звати Іван Сличко, а поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна.
Привіт, привіт.
Привіт! Багато було резонансних подій на цьому тижні, пропоную не відкладати і починаємо одразу з диверсії в Т Ц К. Серія вибухів у Т Ц К викликала, ну, серйозний резонанс і занепокоєння навіть в українському суспільстві. Проговоримо контекст подій. Кілька областей України охопила хвиля терористичних атак на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Так.
За п'ять днів лютого двадцять п'ятого року атаки на Т Ц К відбулися у Рівненській, Дніпропетровській і Хмельницькій областях.
Це дуже багато, це масово, це масово, це дуже багато.
Це страшно?
Це означає, що потрібно поставити на, знаєш, як колись кажуть в соцмережах, ми ставили на беззвучні, а це треба включити звук сповіщення, треба включити свою пильність і почати бачити підозріле там, де ти його раніше й не бачив. Хто живе поруч, хто бачить якісь підозрілі речі, будь ласка, звертайтеся у е, поліцію, е, посповіщайте про такі речі, тому що це не жарти, це зовсім не жарти. Е, і тим паче громадські місця, будь ласка, реагуйте.
Так, Росія активізувалась і вона намагається висвітлити все, ніби це невдоволення самих українців. Хоча ми розуміємо, як це відбувалося на прикладі Рівненського обласного Т Ц К. Росіяни використали завербованого агента, а його ж самого і підірвали разом з вибухівкою, яку він мав, ну, коли він зайшов вже всередину будівлі.
Так. Смертники.
Так, хоча я впевнений, що це не проговорювалося. Той Малограмотний чоловік, який на це згодився, він думав, що він просто заробить легкі кошти.
Так. Просто е, питання в наступному. Ви погоджуєтеся на ось такі легкі кошти ціною життя інших людей, військових тим паче.
Тим паче.
Тому, е, тому що, ну, ми можемо говорити дуже багато різного, але е, це порушення законодавства, по-перше, це порушення кримінального кодексу. По-друге, по-третє, легкі кошти можна шукати не тут. Ну, точно їх варто шукати не тут. Колись ще Петлюра казав таку цитату, що нам не страшні московські воші, нам страшні свої українські гниди, розумієш? Тому ось, ось про це і мова йде. Ти робиш це проти свого народу.
сто відсотків. Вибух у Т Ц К в Кам'янці-Подільському. Він же ж така сама була історія. Саме людина, яка принесла цю вибухівку, сама й загинула. І ця історія не учить далі. Тобто я не знаю рівень вербування спецслужб російських, тобто як там Ф С Б пудрить голови українцям, що вони здатні на таке, і вони погоджуються на це, або які там суми їм пропонують, якісь захмарні. Але люди на це ведуться, і люди готові виконати це все. А ну, розпропаганда, само собою, ми знаємо, як вони це все викручують і висвітлюють. Вони, ну, таким чином вони під, підривають довіру громадян до мобілізації.
Ти знаєш, я взагалі в дві тисячі двадцять п'ятому році мені вже навіть якось і набридло говорити одні й ті ж самі речі, що коли вам приходить будь-яке повідомлення в будь-які месенджери або в соціальні мережі з проханням там хочеш заробити двісті мільйонів за п'ять хвилин, для цього потрібен просто телефон. Або там, наприклад, взагалі нічого не потрібно, люди без освіти і можна заробити там п'ятдесят тисяч доларів. Це е, повідомлення, які несуть вже потенційну загрозу або для вашого життя, або для життя інших. Тобто ви повинні розуміти, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловках. Це ж та сама історія була з мітками в двадцять другому році на початку повномасштабного. Хтось же ж ходив, їх малював, хтось же ж їх набирав. Цілий же ж рік писали про те, що ем, скільки там п'ятдесят-сто доларів давали за те, що будуть ходити і малювати, і малювати ті мітки е, на, на будинках, на асфальті, десь на стовпах і на всьому іншому.
Угу.
Це те саме, тільки це тепер несе набагато більшу загрозу здоров'ю людей, тому що хрестик намалювати на асфальті – це одне, а, а от е, підірвати разом з собою ще декількох людей – це вже зовсім інше.
Тут також хочеться додати офіційну позицію керівника центру Андрія Коваленка щодо людей, як саме Ф С Б Вербує українських підлітків, молодь і малоосвічених людей. Вони шукають підлітків та погано проінформовану молодь, яка ведеться на легкі гроші, які обіцяють російські куратори, часто без конкретики. Тобто поїдь туди і віднеси пакунок.
Угу.
Завербованих диверсантів росіяни просто використовують та кидають. Тобто тут навіть не йде мова про виплати якісь. Якщо людина не загинула, той сам виконавець, то йому просто не заплатили гроші, і що він зробить? Кому він пожаліється? В правоохоронні органи України?
Позвонив в поліцію, скаже, мені, <laughs> мені не заплатили.
Хочу побачити це. Будьте розумнішими.
Так. Всім хочеться шалених коштів, які прийдуть, просто впадуть з неба. Але ви ж розумієте, що за такі суми ви повинні робити нехороші, дуже нехороші речі. Тому думайте про те, як ви реагуєте на певні повідомлення і чи варто це робити, тому що кожному порушнику закону доведеться відповідати за свої вчинки. Тому думайте.
Проблема в тому, що люди не те, що втратили фокус уваги, вони забули якоюсь мірою, що у нас іде повномасштабна війна. І надаючи перевагу росіянам в такий критичний момент, ви повинні розуміти про наслідки, що росіяни будуть тут тоді. І що ви будете робити?
Будуть, будуть.
Що ви будете робити, коли Росія прийде до вас додому?
І вся, і вся Україна це буде як Буча.
Так і є. Тому це дуже складно і, хоча, здавалось би, тема максимально зрозуміла, але виявилось складно вам донести її.
Так. Задача, задача основна, задача основна – натравити одних українців на інших українців. Є лінія е, розколу, і вони туди вбивають ось цей, знаєш, типу, гвіздок е, свого впливу. Ось цим зараз займаються і росіяни. Вони знайшли ось цю лінію розколу, е, що люди поділяються на табори. <clears throat> Одні підтримують, одні не підтримують, одні утримуються. І це є певна лінія розколу, і це нормально, що вона є, тому що у нас демократична країна, люди мають право <clears throat> на свою думку. Але росіяни користуються цим і ось таким чином роблять такі кампанії. Просто все дуже просто. Просто потрібно на них не реагувати і пам'ятати, що ми один народ. Якщо ми почнемо собачитись між собою, то ну, ми ризикуємо просто стати потім черговою там Білоруссю.
Продовжимо. Що ще на Росії відбувалося? Ця новина мені сподобалась. У Москві в елітному Ж К «Алые паруса» підірвали кримінального авторитета з Горлівки. Президент Федерації боксу Д Н Р, так званої, і засновник батальйону «Арбат» Саркісян Армен Нагапетович.
Угу. Алые паруса міняємо на чорні паруса.
Та. В цій історії навіть не сама ситуація мені так сподобалась, як те, як коментували пропагандисти. Особливо Анатолій Шарій. Слухай, перше повідомлення після, вже, е, після вибуху. Саркісян жив, жизни ничего не угрожает.
Угу.
От він ще намагався посміятися навіть, що наступного разу щасти, як писали в Україні на кришечках Кока-Коли. Ну, от таке. Після цього наступне. По моїй інформації, ранена нога, он в больнице. Наступне повідомлення. По, по моїй інф- інфе Саркисян умер в больнице. Наступне. По моей информации, скончался от осколочного в сердце. По моей инфе, по моей инфе. А чо вся інфа різниця?
В мене питання, а чого, якщо ти кажеш, що ти не топиш проти України, що для, за тобою там гоніння якісь несправедливі і все інше, чого така увага до е, людини з Горлівки, яка веде підривницьку діяльність проти України, і чого така взагалі увага до нього? По моїй інфі, по моїй інфі, щоб що?
Щоб відпрацювати гроші спонсорів своїх.
Робіть висновки.
Ну, просто от експертність оцих експертів, от вона просто в чотирьох повідомленнях показана.
Так?
По моїй інфі раз, по моїй інфі два, по моїй інфі три, по моїй інфі чотири.
Да?
І що? І вся інформація одна від однієї відрізнялася, і ти хочеш бути інсайдером, ти хочеш бути першим, хто цю інформацію повідомить, хочеш зразу, щоб показати своїм підписникам, як, який ти проінформований. Насправді ми бачимо, що нічого він ніде не знає. Черпає інформацію так, як і всі, просто висвітлює під кутом потрібні, потрібним розпропаганді і все.
Слухай, е, українцям, які слідкують за інформаційним простором, смерть Саркісяна абсолютно нерелевантна. І, типу, вмер він чи не вмер він, ну... А той, хто читає Шарія і кому цікава доля Саркісяна, хто, можливо, за нього переживає, то в мене до таких людей є питання.
Та про нього більшість почула тільки після того, як він загинув.
Так от, ну, за, ну, я не розумію, навіщо це було робити і, ну, типу, чому така увага до е, смерті Саркісяна саме від е, Анатолія?
Це воно. Що перед вами? Це скарб. Це треш новини.
<laughs> Це треш новини. Давай, погнали. Тільки я тебе прошу, будь ласка, копаєш не так глибоко.
Е, не так глибоко копнув, але від таких іменитих пропагандистів, що ну я не міг проігнорувати таку заяву. Если встанет вопрос с геями против США или США против геев, я, плюясь, выберу геев. Олександр Дугін.
<laughs> Так він же ж, типу, там най- найяросніший проти. Плює, плюясь проти, ну да.
Ну, бачиш, що така, ну, важко коментувати навіть такі заяви, тому що людина намагається, по крайній мірі, виглядати освіченою, розумною. Це ж, як він себе називає, ідейний вдохновитель.
Ідеолог.
Так, він же ж там взагалі на його роботи там посилається більшість пропагандистів.
Так.
Є таке враження, що скоро почнуть його труди вивчати.
Він, він ідейний натхненник. Я не, не здивуюся, наприклад, якщо його цитати якісь, або його якісь труди, як ти кажеш, або шк- скоро будуть вивчатися в школах, або вже вивчаються, або хоча б цитуються викладачами.
Або в, або в якихось вузах журналістських і так далі. Тому що уяви собі журналістів, які виросли на ідеології Дугіна.
Ну, це пропагандисти. Це як в інтерв'ю в цього Лазаренка питали.
Та.
Ви журналі... Ви розумієте різницю журналістів і пропагандистів? Розуміємо, то ви хто? Ми пропагандисти.
Ну, це, напевно, перший раз, коли він сказав правду.
Да. Він зрозуміє, да, він це розуміє, він це визнає, що він, але він це визнає в позитивному ключі, що да, ми пропагандисти, ми виконуємо свою функцію.
На камеру.
Ну, думаю, клас.
А як тобі така новина? В Кирове женщина задушила скакалкой тетю погибшего на СВО супруга и спрятала ее тело в шкаф. <laughs> Це не просто якісь кримінальні сводки російські. Тут є контекст. сімдесятишестирічна оця бабуся, тьотя, вона ненавиділа сорокап'ятирічну кіровчанку, і вона так вважала, що саме через неї відправили племінника на війну, він там загинув, ну і отак такий вийшов побутовий конфлікт.
Тьотя. З скакалкою.
Але доскакалася.
<laughs>
<laughs> Так, тобто першоджерелом...
Тому що хто не скаче, той москаль.
<laughs> Клас, клас. Ну, першоджерелом стало, насправді, все ж таки, стала війна. Оця відправка на їхнє ес ве о.
Угу.
Тенденцію зрозуміла, їдуть туди, повертаються в пакетах, а потім <laughs> це вже як рикошетом, ще й бабуся доскакалась.
Ну, якщо вони були потенційно, наприклад, одружені, ось ці, той, що загинув, і, ну, скоріш за все, у цієї сімдесятишестирічної тьоті була якась жилплощадь, і яка перейде, наприклад, їй, так як вона потенційна дружина.
Так, так, так. Ну,
Ну, потенційно могло бути. Не зовсім то побут...
теоретично все можливо.
Не зовсім той побутовий е... цей.
Бачили таке вже, так. З іншої сторони, можливо, і виплати якісь прийшли. Тому що в нас, ми ж вже проговорювали минулої програми цю тенденцію росіянок, які гуглять, і в них там в топ-запитах Яндексу, як відправити мужа або бившого мужа на ес ве о.
Можливо. Угу. Угу.
То, можливо, вона по цій схемі і пішла. Ну, а як наслідки вже бачимо.
Дивись, прикольна дуже схема. Вона відправила чоловіка, він помер, вона отримала за нього виплати, вона задушила його тьотю скакалкою, отримала на себе е, якусь там квартиру, умовну.
Піде зараз на С В О, відслужить півроку, дай Бог, ну, типу, вона відслужить півроку, її не вбили, наприклад, її не вбили.
Вона? А.
Вона повертається в цю квартиру, все, жизнь в шоколаді. Гроші за чоловіка є, квартира є, вона відслужила, герой С В О, і ще й...
Ого, яку ти схему намалювала, серйозно.
Росіяни, користуйтесь, користуйтесь. Просто от вам такий лайфхак.
Mm.
Користуйтесь.
Два-три рази повторюю цю вправу, спина не буде боліти.
<laughs> Не буде.
<laughs> На сам кінець, не треш новина, проте радісна новина. І хочеться на такій радісній ноті завершувати випуск. Відбувся обмін полоненими сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Наші захисники повернулись з полону.
Так.
Честь, шана, хвала їм. І я бачив ці всі такі щемливі відео, і ну, не можеш, знаєш, залишатися рівнодушним, коли дивишся таке.
Угу.
Тому аж тепло стає.
Так. Я не буду зараз нічого коментувати, я буду ревіти.
<laughs>
Е, я дуже рада за тих, хто повернувся в Україну. Ми ждемо абсолютно кожного, чекаємо абсолютно кожного. А, і, ну, це не може не зачіпати, я скажу так. Це не може не зачіпати, але ти будеш злитися, бо я зараз почну уходити в глибину, почну ревіти, і ми затягнемо, і ми затягнемо цей ефір ще на десять, на десять років.
Я не буду злитися насправді. Сльози щастя, вони, вони завжди.
Е, ні, ні, ні. Я дуже тішуся цій новині, я дуже тішуся, коли повертають наших, я дуже тішуся, тим паче, коли повертають дітей. Е, і, ну, це не може, це не може абсолютно залишити нікого байдужим. Тому клас. І хочеться більше.
Хочеться, щоб всі вже повернулися. Так.
Хочеться більше. Знаєш, хоч, хочеться кожного разу прокидатися і знати, там, десять наших вдома, там, сто наших повернулись додому. І отак, знаєш, кожен ранок, як прокидаєшся і знаєш, що твої повернулися додому, і фух, якось і тепліше стає.
Угу.
От, типу.
А ще краще почути, що наших захисників вже більше не залишилось в полоні, всі повернулися додому. На цьому все. Змістовний випуск, який хочеться, щоб максимально багато людей побачило. Тому ставте вподобайки, ширте це відео серед своїх близьких і знайомих. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.